Всім привітання на каналі На Хвилі Києва. І це канал про життя, де ви можете побачити цікаві домашні сімейні влоги, також рецепти, які ми готуємо в своїй сім'ї, і багато в'язаннячка, тому що я, моє хобі – це в'язання. Мене звати Оксана, і я запрошую вас сьогодні у в'язальний влог. Сьогоднішнє відео присвячено спільному проєкту «Візерунки ю ей», який організувала Тамара Новікова, згуртувавши всіх українських майстринь, які працюють на українському Ютубі і Інстаграм. Тож, якщо ви ще не знаєте про цей проєкт, то, будь ласка, пройдіть за посиланням в інфобоксі і в телеграм-канал, і побачите там бібліотеку, чат-бібліотеку, яка збирається українськими майстринями для вашого користування, щоб вам було зручно, щоб ви змогли знайти необхідні для вас майстер-класи по різним виробам українську, на українському Ютубі, щоб ви не ходили по, дру-, по других країнам і нічого там не шукали, не мандрували. Мандруйте по українському Ютубу, підтримуйте наших блогерів українськомовних, і ми будемо дуже вдячні вам за це. Що сьогодні хочу показати я? Сьогодні я хочу вам показати ось такий красивий візерунок. Це комбінація візерунків. Його я хочу використовувати для свого джемпера нового, який я хочу в'язати, в мене вже в задумках. При в'язанні не тільки джем-, джемперів, але і шарфів, палантинів, і, в принципі, на що у вас хватить фантазії. Цей візерунок – це комбінація двох візерунків. Це ось така полупатентна резинка і ось такий візерунок зі спущеними петлями. Тож давайте, якщо вам сподобалось такий візеруночок, тож давайте розберемо, як це в'яжеться. До речі, цей, цей зразок я зв'язала на, цей зразок я зв'язала ось ниточками такими пухнастики. Це пухнастики, тут дев'яносто метрів у ста грамах, і це такий напівмохер. п'ятдесят мохер, п'ятдесят акрил.
А на зразочку я вам хочу показати, як в'яжеться цей візерунок виглядає на ось такій, на ось такій напіввовняній пряжі. Це пряжа має склад п'ятдесят, тридцять відсотків, вибачаюсь, тридцять відсотків вовна, десять віскоза, десять альпака, ну тобто практично теж напів, напіввовна. Не теж, це напівмахер, а це напіввовна. І ось так він виглядає на такій пряжі. Спробуйте пов'язати цей візерунок, я думаю, буде теж виглядати ефектно на півбавовні. І, думаю, буде теж виглядати ефектно на товстішій пряжі, тому що оця пряжа теж тоненька. Ось вона сімсот двадцять метрів у ста грамах. Думаю, що ось така полупатентна резинка на тоненькій пряжі ефектно теж виглядає і, в принципі, получається, виходить такий е, легкий повітряний виріб. Тож, давайте розберемо, як в'язати цей, цю комбінацію візерунків. Ось схема, по якій я в'язала. Тут виходить, що ми в'яжемо двадцять рядів полупатентною резинкою, потім в'яжемо шість ряди, рядів ось цим візерунком, і потім ще два ряди, просто лицьовий ряд і виворітній ряд. І потім знов починаємо з полупатентної резинки. Починаємо в'язати заново двадцять рядів і так чередуємо, по черзі в'яжемо ось ці два візерунка. Так, і щоб почати в'язання, ми ж повинні набрати <laughs> петлі. Да? І набираємо ми петлі. Для патентної, для полупатентної резинки нам потрібна непарна кількість петель для візерунку полупатентної. Для ось цього візерунку, такого зі знятого, зі знятими петлями, нам потрібна кількість петель, яка має ділитися на три. Тобто, якщо ви комбінуєте ці два візерунка, то продивіться, просчитайте так, прорахуйте, щоб у вас співпадали ці, ці дві вимоги. Тож, для свого зразка я набрала двадцять сім петель і плюс дві пружкові. двадцять сім – це число непарне і ділиться на три.
Якщо на початку в'язання ви набрали петлі і пров'яжіть, будь ласка, один ряд установчий виворотніми петлями. Якщо ви там не резинку, нічого не в'язали, а починаєте в'язати ось такі просто. І починаємо в'язати перший ряд полупатентної резиночки. Ще забула сказати, ще одна умова. Полупатентну резинку ми в'яжемо, наприклад, спицями номер чотири я в'яжу, а ось цей візерунок ми беремо спиці на один розмір менше. три. Наприклад, у мене виходить чотири і три. Тож починаємо в'язати. Полупатентна резинка. Пружкову знімаємо. Перша петля у нас лицьова, але ми не сюди спицю просуваємо, а на рядок нижче. І пров'язуємо лицьовою. Друга петля виворотня. І так в'яжемо. Лицьова, виворотня, лицьова на рядок нижче і виворотня. Ось так пров'язуємо до кінця ряду. Ось біля мене умостилась Оді, і ми з нею разом записуємо <laughs> цей майстер-клас. Все, не відволікаємося, пров'язуємо до кінця ряду. Завершуємо ряд обов'язково лицьовою, ось так пров'язуємо, і виворотня пружкова. Наступний другий ряд. Другий ряд ми пров'язуємо, як дивляться на нас петлі, тобто пружкову знімаємо, виворотню пров'язуємо виворотньою, лицьову лицьовою, лицьова, виворотня. Все, пров'язуємо другий ряд. І ось так, чередує перший і другий ряд, ми пров'язуємо згідно нашої схеми комбінації цього візерунків, пров'язуємо двадцять рядів. Перший, другий ряд. Пров'язуємо двадцять рядів полупатентною резиночкою. Потім міняємо спиці на розмір менше і починаємо в'язати чи таким же кольором, чи якимось іншим, який ви вирішили комбінувати. До речі, в цій комбінації дуже вигідно комбінуються кольори, зміна кольорів. Починаємо в'язати. Я починаю в'язати другим кольором І починаю в'язати перший ряд просто лицьовий ряд, всі петлі лицьові, а другий ряд виворотній ряд, всі петлі виворотні. Ось першу ми знімаємо і починаємо в'язати всі петлі лицьові. Це перший ряд візерунку, який складається з шести рядів. Лицьова, лицьові петлі всі. І другий ряд всі петлі виворотні. Давайте пров'яжемо два ряди і зустрінемося у третьому ряду. Починаємо в'язати третій ряд. Пружкову знімаємо. Фокус, де мій фокус? Петлю пров'язуємо лицьова, от ось так просовуємо петлю, два накиди і пров'язуємо. Це лицьова з двома накидами. Є декілька способів, способів пров'язувати так петлю, пров'язуйте, як вам зручно, який спосіб ви знаєте. Хто не знає, користуйтеся моїм. Ось так. Просуваємо спицю, робимо два накиди і пров'язуємо. Ось таким чином. В'яжемо так кожну лицьову петлю до кінця ряду. Так, ось ми дійшли до кінця ряду і пружкова петля. Перевертаємо в'язання, знімаємо пружкову петлю і три петлі зняти ось так, розпускаючи накиди, знімаємо, потім вертаємо знову на нашу цю спицю і пров'язуємо їх три разом, три разом виворотньою, не знімаючи зі спиці накид, і ще раз три разом. Ось такі маніпуляції. Наступні три петлі, нитка перед роботою, наступні три петлі знімаємо, розпускаючи накиди, потім перезнімаємо назад, перезнімаємо назад, вертаємо, Пров'язуємо виворотньою петлею, не знімаючи зі спиці, накид і ще раз виворотніми, три разом. Да? Ось таким чином ми пров'язуємо до кінця ряду. Ще раз показую. Нитка перед роботою, три петлі знімаємо зі спиці, розпускаючи накиди. Потім вертаємо на спицю, пров'язуємо виворотньою петлею три разом, не знімаючи зі спиці, накид і ще раз три разом і знімаємо. Все. Ось такі маніпуляції пророблюємо до кінця ряду. І в кінці ряду пружкова виворотня. Повертаємо в'язання і в'яжемо п'ятий ряд лицьовими петлями і шостий ряд виворотніми петлями. Простіше простого. Лицьові петлі, а в шостому ряду виворотні петлі. Ось так. Ось такий красивий получається візеруночок. Дуже красиво виглядає. І взагалі в комбінації, ось так ось він, ну, якби коли дивишся зі сторони, да, ось так здалеку там чи якось, він виглядає дуже якось так елегантно і начебто це якась вставка гачком, чи що, мені ось так здається, не знаю, як вам, напишіть, як вам цей візерунок, ця комбінація візерунків. Так, ось ми згідно схеми пров'язали ще візерунок шість рядів. І тепер нам треба поміняти спиці на розмір більше, але колір ще не міняєте, якщо ви, у вас колір другий. А спиці міняєте і пров'язуєте ще один рядочок лицьовими, лицьови, лицьовими петлями один рядочок і один рядочок виворотніми петлями. Ще два рядочки пров'язуємо звичайним методом, способом лицьовий, лицьові, лицьовий ряд, <laughs> господи, я вже заговорюсь, і виворотній ряд.
Але вже спиця повинна бути на розмір більше. У мене четвірка і трійка. Ось і все. Далі ми знову починаємо з полупатентної резинки. Знову ось двадцять рядів полупатентної резинки, шість рядів візерунку і два ряди лицьова гладь. Так, якщо вам сподобався цей візерунок, ця комбінація візерунків, то, звичайно ж, я чекаю від вас відгук і вподобайку чекаю, а також підписку, якщо ще ви не підписані. І, звичайно, хочу побажати вам натхнення, в'яжіть з задоволенням, з любов'ю собі, своїм близьким і рідним. І зустрінемося вже в нових відео з новими ідеями. До побачення, всього доброго!